Оригінальний подарунок шукаєте для чоловіка. Є такий варіант, два в одному, можна так сказати, і випити, і почитати. Тобто є книга «Фактор Черчилля», доволі відома книга. Черчиллем взагалі захоплюється багато людей. Варто прочитати. Книга ручної роботи в шкірі, тиснення золотом, сублімація на металі. Так гарно виглядає. Дивіться, який гарний зріз цієї книги. Жовтуватий відтінок сторінок, читабельний текст. І ще одною з цікавих переваг цього набору являється те, що тут йдуть кришталеві стакани з монетою Черчилля в посрібленні та чорнінні. Стакани стилю Old Fashion під віскі. Додатково йде сертифікат, який описує набір, цей, що він зроблений та як зроблений. Плюс ще додається додатковий сертифікат, який ви можете заповнити, написати, кому дарується, з якої нагоди та від кого. Потім, це ж не все. Оцей футляр, про який я вам казав, в якому він зберігається, він в шкірі також з тисненням золота. Вам не потрібно буде підбирати окремо пакування. Ви представляєте, отак даруєте, це наскільки презентабельно, людина в очікуванні хоче відкрити, подивитися, що це. Це та саме той варіант подарунку, який запам'ятається. Сайт ексклюзив, в шапці профілю. У нас великий вибір таких оригінальних подарунків. Звертайтеся, з радістю допоможемо вам з вибором та доставимо.